Славного ранку, друзі! Я радий вас вітати на нашій програмі. Сьогодні чудовий, новий і благословенний день. І давайте ми його почнемо з Божого Слова. Ви можете сповідувати Боже Слово разом зі мною, те, що воно говорить про нас. Тож, повторюйте зі мною. Я живу під покровом Всевишнього. Я знаходжу спокій у тіні Всемогутнього. Мій Господь піклується про мене, тому що я покладаю свою надію на Господа. Ісус мій Господь, мій Цар і Спаситель, і я маю життя вічне у ньому. Амінь. Слава Господу! Я вірю, що якщо ви проголошуєте Боже Слово, це приносить вам зміни і допомагає вам, наповнює ваше життя Божою присутністю. Тож, слава Господу! Мене звати В'ячеслав, і я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці, і це програма «Підбадьорення Божим Словом», яка виходить з понеділка по п'ятницю о восьмій годині ранку на фейсбук-сторінці у мене. І я запрошую вас, друзі, поділитися цим ефіром. Я хочу поділитися на фейсбук-сторінці церкви Дотик Христа. І запрошую вас ділитися там, де ви дивитесь. Це дуже актуально в наш час, поширювати і ділитися. Також, друзі, хочу вам нагадати, що в нас є YouTube канал церкви Дотик Христа, на який ви можете завжди зайти і подивитися всі наші попередні програми. Тож ми продовжимо сьогодні говорити про те, що ми почули в понеділок, тому, щоб мати повну картину, про що ми говорили, подивіться ті програми, які ми дивилися з понеділка. Хай Господь благословить вас. Добре. Ми дивилися історію про жінку, яка прийшла до Ісуса. Ісус сидів у домі Симона Прокаженого, і вона мала алабастрову посудину з миром, чистим нардовим, і вона його розбила і вилила це миро на голову Ісусу. І воно було дуже коштовне, і учні, коли це побачили, сказали, що краще було б це продати і роздати бідним, ніж просто так витратити це миро. І ми зрозуміли, я думаю, що вона мала в серці якусь подяку, і вона оцінила так високо Ісуса і зробила це для нього, і що учні, вони ну, не думали про те, щоб щось таке зробити для Ісуса. І ось вони її засудили, а Ісус її виправив. Ісус сказав, вона зробила добру справу для мене. Навіщо ви докоряєте її? Навіщо тут написано мене завдаєте їй болю? І ми казали про те, що нам варто служити іншим людям, бо він сказав, що бідних завжди маєте з собою, можете їм допомагати, але ми повинні також не забувати про тих людей, які поруч з нами, і які ми можемо для них щось зробити, тому що ми побачили, що учні, вони не думають, що для Ісуса треба щось зробити, і ще ж зробити щось таке, знаєте, масштабне і коштовне. Вони думали, що йому це не потрібно. Але вона це зробила від усього серця, я думаю, і Ісус це оцінив і сказав: дякую тобі. І більше того, Він сказав, скрізь, де буде проповідуватися Євангеліє, будуть згадувати про цю жіночку. Тому ми згадуємо про неї. І ми казали вже про те, що нам варто допомагати іншим людям, подивитися те, кому ми можемо допомогти з нашого оточення. Вчора ми казали про нашу родину, про наших батьків, що ми також повинні їм служити, а не тільки наші очі повинні бути, щоб все віддавати іншим, знаєте. Але теж тут теж треба, знаєте, баланс витримувати, що тепер вони сказали, ну все, все, тепер я в церкву не буду ходити, в церкву я не буду нічого приносити, тому що мені треба піклуватися про мою сім'ю. І знаєте, можна таку крайність впасти, що поки в мене не буде квартири, машини, поки я не зароблю на все, що мені потрібно, я не буду там віддавати в церкву чи приходити в церкву. Ні, друзі, ви повинні піклуватися про своїх, але ви повинні мати якийсь баланс, ви повинні служити і там, і там. Тобто погано, коли ви завжди м, тільки в інших місцях, і вас нема вдома, і ви там дом, знаєте, розвалюється вже, дружина скаржиться на чоловіка, тому що він нічого в домі не робить, тільки все іншим. Це погано. Ви повинні і тут, і там. Тобто дивіться нашу попередню програму. Добре, а сьогодні я хочу сказати вам про те, що наша подяка чи наш дар, який ми приносимо для Господа, чи якщо ми щось хочемо зробити для інших людей, які поруч з нами, ми повинні це робити від усього серця. Ви знаєте, ми не можемо просто робити так, щоб в нашому серці були одні бажання, щоб ми мали якусь користь з цього і ми щось робили для когось. Ні. Якщо ви хочете щось зробити, зробіть це від усього серця. Згадайте Анані і Сапфира. Вони продали свою, своє господарство і принесли гроші до апостолів, і вони сказали, що вони віддають все, розумієте? Тобто вони хотіли, щоб їх побачили для людей, які змогли принести таку пожертву і віддали все, що в них є. Але частинку вони заховали. Тобто ми бачимо, що цей подарунок, який вони принесли, це діло, яке вони зробили, воно не було від усього їхнього серця. І там написано, що Петро їх засудив, і Бог засудив їх за те, що вони обманюють, тому що це був обман. Вони казали одне, а робили інше. І це не варто робити, друзі. Тобто, якщо ви хочете дійсно щось зробити для когось, то зробіть це від усього серця. Не треба робити для того, щоб показатися перед іншими, просто щоб довести, що ну я теж, бачите, який е, відкритий, бачите, я теж щось роблю. Ні, друзі, зробіть те, що є у вашому серці. Е, Чим більше ви будете читати Боже Слово, пізнавати нашого Господа і Спасителя, тим більше ваше серце воно буде відкриватися для того, щоб служити іншим людям. І не дайте можливість ворогу вас обманути і щось утримати від вас, і щоб ви обманювали інших людей. Ні, робіть це від серця. І ми казали, робіть це бідним людям, яким ви служите, і робіть це тим людям, які поруч з вами. Ми казали, що якщо ми хочемо щось зробити для Ісуса, ми можемо це зробити для інших людей, тому що ми служимо Ісусу через інших людей. І ми можемо подивитися на тих людей, які служать нам, і щось для них зробити, висловити якось їм нашу подяку словами, чи е, виразити її своїми діями, чи якимись подарунками. І я казав вже про те, що на ці вихідні, субота, неділю у вас буде зібрання, і ви можете подивитися на тих людей, які служать вам, яким ви, може, ніколи не дякували. І ви можете для них щось зробити. Ви можете, накрип, ну, як наприклад, піти в групу порядку і допомогти, ви можете помити підлогу, ви можете там щось винести сміття, чи ще щось зробити людям, які там е, наливають каву, чай, які роблять бутерброди, чи ще щось. Ви можете щось зробити, але робіть це від усього серця. І чому важливо нам це розуміти і робити від усього серця? Тому що, друзі, реакція інших людей, вона не завжди, не завжди буде як реакція у Ісуса. І вони не завжди скажуть: о, дякую за те, що ти робиш. Ви можете стикнутися з тим, що коли ви від усього серця захочете щось для когось зробити, вам скажуть: ні, дякую, не треба, ми тут самі впораємося. Ні, дякуємо, не треба. І знаєте, ви замість того, щоб щось зробити, можете бути в такому положенні, коли всі відмовились від вашої допомоги. І знаєте, якщо я хочу від усього серця, то я не буду із-за цього якось е, сумувати. Я просто зрозумію, що люди там служать, вони щось роблять, їм не треба моя допомога. Але якщо я буду намагатися це зробити не від усього серця, то я зразу буду ображатися на них. Казати, як так, я від усього, я хочу їм послужити, щось зробити для них, а вони відмовляються. Ви знаєте, по-перше, ми повинні зрозуміти, що люди, може, звикли щось робити. Мити підлогу, виносити сміття, робити бутерброди, служити десь ще. Вони звикли це робити, вони знають, що, як влаштовано і що вони там роблять. Коли ви кажете, я хочу допомогти, то, знаєте, вони можуть боятися, що замість, що від вашої допомоги буде ще гірше, знаєте. Тобто вони вже знають, що і як робити.
І якщо ви хочете допомогти, вам треба бути, знаєте, не так, ну я прийшов тобі допомагати, що треба зробити? І вам кажуть, що робити, а ви берете це і робите просто, як вам заманеться, як ви хочете це робити, знаєте. І це не приносить допомогу людям, а навпаки, напружують їх, і замість того, щоб вони все самі зробили швидко, як вони звикли, їм треба ще виправляти ті помилки, які зробили ви. Але якщо ви, друзі, в такому служінні, вам приходять люди, хочуть вам допомогти, ви теж повинні бути відкритими для того, щоб приймати допомогу. Тому що якщо людина вам хоче допомогти, то дайте їй таку можливість, дайте їй щось зробити. Навіть якщо вам після цього треба буде щось виправляти і зробити, і вона зробить вам щось складніше. Нічого страшного, людина, вона навчиться, але якщо вона хоче від усього серця це зробити, хай вона це зробить. Дайте їй можливість допомагати. Ви знаєте, я пам'ятаю, як ну, ще раніше було, ми там прославлені були, збирали апаратуру, і приходили люди, знаєте, щоб допомагати. І вони не знали, що робити, що вам допомагати. І вони все складали не так, як ти звик. І тобі треба було після них все перекладати, чи дуже там контролювати, щоб вони все зробили так, як треба. І це було трошки важко. Але, друзі, ви повинні розуміти, що ви повинні давати можливість людям служити, якщо вони це роблять від усього серця. І ви не знаєте, чи вони від серця це роблять, чи ні, але ви повинні вміти отримувати допомогу. Послухайте ще раз. Ви повинні вміти отримувати допомогу. Навіть якщо у вас все схвачено і ви все хочете зробити самі, ви повинні вміти отримувати допомогу. Ви повинні вміти отримувати благословіння. Тому що Ісус тут отримав це благословіння, і Він не засудив жінку, сказав, слава Богу. Подумайте, вона цілий флакончик такий цього нардового мила налила йому на голову. Розумієте, що було з його головою, що було з його волоссям, що було з його одягом. Він увесь м, про... Через нього всього просочилося це миро, ця олія, ви розумієте? Ну подумайте, якщо вам на голову вилили олії, навіть трошки. Ой, це ж так складно, потім як мені відмити цю голову? А одежу, що тепер з цим робити? Все моє обличчя, воно тепер ну сяє просто від цього, воно тече, знаєте. Так Ісус, ну, дякую тобі, жіночко, за те, що ти зробила. Але він не зважав на ті труднощі, які вона йому завдала. Він зважав на її серце і на те, що вона зробила. Тому подумайте про це сьогодні, що якщо хтось для вас щось робить, і якщо навіть у вас це викликає якийсь, ну, дискомфорт, вам це завдає якихось м, додаткових труднощів, подивіться і подумайте про ту людину.
І прийміть від неї це, прийміть від неї це, подякуйте їй за це, тому що вона це робить від усього серця, і це принесе благословіння той людині. Вона зрадіє, що ви це приймаєте, навіть якщо вам від цього важко, навіть якщо вам просто потім треба буде піти помитися, піти все випрати, піти все там переставити назад, витратити на це більше часу. Нічого, друзі, дайте можливість людині послужити. І ви, якщо ви хочете послужити іншим, і вам кажуть, ні, дякую, допомога не потрібна, не втрачайте віри, не сумнівайтеся в тому, що вам треба висловити свою подяку. Просто помоліться Господу, спитайте, що і де робити. Не дивіться на людей. Якщо вони кажуть, що не треба, не робіть цього. Знайдіть щось інше і зробіть щось для інших. Чи будьте уважними в тому, щоб зробити те, що вас просять, щоб зробити максимально так, як вам сказали це зробити, а не як ви е, бачите це по-своєму. Знаєте, тому що люди, вони можуть, знають, чому вони так роблять. І тому ви повинні не засмучуватись з того, якщо людина не прийме вашу допомогу. Якщо каже, та мені це не потрібно, та нащо це? Якщо вона якась буде, знаєте, ну, ви собі так будете вважати, що ну, щось я зробив для неї, як для Господа, від серця, а вона це не оцінила. У вас є Бог, ви зробили це для Господа, тому реакція тої людини для вас не важлива. Друзі, алілуя. І ви знаєте, одного разу, ще досить давно, коли я тільки недовго був з Господом, я купив собі м- краватку. Краватку, нову краватку. І, знаєте, грошей не було так багато, щоб купувати нові краватки, але я виділив гроші, знайшов і купив краватку, і вона для мене була, знаєте, як єдина нова краватка, дуже цінна річ. І якось до нас в церкву приїхав один служитель з іншого міста. І я молився, що я можу зробити, що я можу посіяти для того, щоб отримати благословіння, що зробити. І я молився, і Господь сказав, віддай цю краватку. О, для мене це був такий, знаєте, виклик. Віддати краватку, ну вона ж така дорогоцінна для мене, знаєте, як то миро, напевно, для тої жіночки. Ну, як я її віддам? Більше нема в мене краваток, що буду носити? Тому що в церкву ходив рубашка, краватка, піджак, коли входив на сцену, щось проповідував. Я казав вже тоді про пожертви, чи щось таке, молився там за потреби. І я думаю, добре, я це зроблю. І ви знаєте, ця людина, вона приїхала до нас на декілька днів, і я прийшов на зібрання, коли я знав, що вона буде, і я думаю, ну як це ж віддати? І я там чекав біля дверей, і коли там е, ця людина вона проходила, я там привітався, сказав, я хочу вас благословити, і віддав їй цю краватку.
І ви знаєте, це для мене такий момент. Я хочу вас благословити. І яке очікування? Очікування, які у вас від людей, коли їм щось даєте? О, дякую, о, мені це було так потрібно. Я так вдячний тобі, що ти саме зараз це для мене зробив. О, я за це молився роками, і ти почув Господа і зробив це зараз. Алілуя, дякую тобі. Ну, ми можемо так очікувати, знаєте. А ця людина сказала, дякую, взяла і поставила в карман свій і пішла. Все, вона нічого не сказала. Вона просто взяла, сказала, дякую, і пішла. І я, знаєте, так, мені так якось стало сумно, думаю, я таку дорогоцінну річ віддав, а ця людина, вона, знаєте, вона навіть не зупинилася. Вона от як йшла, на ходу взяла це, сказала там щось дякую, і поклала в карман, навіть не зупинилася. І знаєте, мені трохи сумно стало від цього, але я подумав, так, я хотів щось зробити для Господа. Я хотів віддати це Господу. Господь спонукав мене до того, щоб я це зробив. Я це зробив. Навіть якщо ця людина це не оцінила, може в неї багато цих, цих е, кроваток, їй не треба. Може вона не оцінила, може вона потім подивиться, я так не думав. Я думаю, я це зробив для Господа, тому я не буду сумувати. Я буду довіряти Господу. Я сказав, дякую тобі, Ісусе, що я мав таку можливість подякувати тобі і посіяти це. І знаєте, через деякий час в мене було багато, багато, я не знаю, вже штук десять в мене, напевно, було кроваток. Слава Господу, тому що Господь, Він оцінив те, що я зробив, і Він прийняв це. Навіть якщо людина, вона не виявила таку вдячність, як ми могли очікувати, то Господь, Він прийняв це. Господь, Він прийме твоє бажання навіть послужити іншим від усього серця і благословить тебе. Навіть якщо інші люди тобі будуть казати, ні, не чіпай цього, ні, ти скажеш, я хочу допомогти, не чіпай цього, лише ми самі тут впораємося. Не треба тобі сюди лізти, тут робити. У тебе що діло немає, йди чимось іншим займись, іди там допоможи. Навіть якщо буде таке ставлення до вас, не засмучуйтесь, радійте, довіряйте Господу, і Він направить вас туди, де ви зможете йому послужити і бути благословенням для інших. Вони самі винні, що не прийняли допомогу від вас, тому що ви би від серця їм допомогли. Тому радійте і довіряйте Господу. Тобто, дві речі, на яких я хочу, щоб ми звернули увагу сьогодні. По-перше, ми потрібні, ми повинні бути вдячні від серця. По-друге, ми не повинні засмучуватися, навіть якщо люди не оцінили нашої вдячності, тобто можемо щось сказати, щось зробити для них, чи щось їм пожертвувати, якісь фінанси, щось подарувати. І якщо ми бачимо, що вони це оцінили, не засмучуйтесь від цього, а довіряйте Господу. І якщо ви людина, яка за щось відповідає десь там в церкві, і до вас приходять люди, які хочуть вам допомогти, не, м- Відмовляйте їх від цього, а дайте їм можливість допомагати вам, навіть якщо вам після цього треба буде більше часу на це, щоб щось переробити. Дайте можливість людям виразити, висловити свою подяку до вас і допомагати вам. Це принесе благословіння, це навчить їх і допоможе їх. Тож, хай Господь благословить вас сьогодні в цьому зростати, і у нас попереду вихідні, тому у вас є можливість це зробити завтра чи післязавтра на ваших зібраннях. Давайте помолимось. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа, я дякую Тобі за Твоє Слово. Я дякую Тобі за Твою любов і за Твою милість. Я дякую Тобі, Ісус. Я молюся, щоб Ти допоміг всім нам бути вдячними Тобі і вдячними від усього свого серця. Я молюся і прошу Тебе, щоб Ти допоміг нам висловити свою подяку до тих людей, які поруч з нами, і висловити цю подяку до Тебе через тих людей, які поруч з нами. Допоможи нам щось зробити для них, допоможи, якщо, Боже, подарувати їх, скеруй нас, Господи. І допоможи нам, навіть якщо м, не оцінять наші е, подяку так, як ми би цього бажали, не засмучуватися, а довіряти Тобі і знати, що Ти все одно приймаєш нашу подяку, яку ми приносимо Тобі від усього серця. Дякуємо Тобі. І якщо ми служимо Тобі, і до нас приходять люди, які хочуть допомогти, допоможи нам, Господь, не відмовляти їх від цього, не відправляти їх, но відкривати свої серця і приймати цю допомогу, навіть якщо люди не знають, що робити. Допоможи нам в цьому, Господь, тому що це допоможе тим людям висловлювати свою подяку. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти дієш у нашому житті. Ми любимо Тебе і віддаємо Тобі славу і хвалу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вашим життям. Я проголошую, що ранами Ісуса Христа ви були зцілені, тому всяка хвороба, неміч, біль іди геть в ім'я Ісуса Христа. Я забороняю тобі діяти, ворог. Я забороняю тобі діяти, дьявол. І я проголошую відновлення ваших тіл в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую надприродне Боже фінансове благословіння. Бог піклується про вас. Він сказав, що ви завжди будете мати що їсти, пити і в що вдягатися. І якщо у вас є якісь потреби, відкривайте свої серця, написано з подякою нашому Господу і Спасителю, і Він обов'язково вам допоможе. Якщо ви шукаєте роботу, Бог допоможе вам знайти роботу. Якщо вам треба мудрість, Бог дасть вам все, що вам необхідно, і допоможе вам у тих ситуаціях, через які ви проходите зараз. Тому що Він дуже сильно любить вас. І ми молимося за нашу країну, і ми проголошуємо перемогу в ім'я Ісуса Христа, проголошуємо благословіння, проголошуємо швидку перемогу вже цієї осені. І ми благословляємо народ України, ми благословляємо керівництво країни, ми благословляємо військових, проголошуємо мудрість, сміливість і проголошуємо захист в їх життя, в життя цих людей, де йдуть бойові дії. Ми молимося і проголошуємо, що всі ракети, дрони, вони збиваються, вони не влучають у цілі в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо, що всі плани ворога зазнають поразки, вони не здійсняться. І проголошуємо, що ворог робить помилки, він наляканий і він тікає від нас в страху в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Ісусе, за нашу країну і славимо Тебе за звільнення України, де ми можемо жити і проповідувати Твоє Слово. Ми вдячні Тобі і славимо Тебе, наш всемогутній Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Господу! Друзі, нагадую вам, що попереду у нас вихідні і обов'язково підіть у церкву. Якщо у вас є церква, до якої ви ходите, обов'язково підіть в них на вихідні. Якщо ви не знаєте, куди ходити, то напишіть, може я зможу вам допомогти знайти церкву там, де ви є. Чи якщо ви в місті Чернівці, приходьте до нас, ми будемо раді вас бачити. Місто Чернівці, вулиця Чкалова, двадцять два А. У суботу об одинадцятій годині проходить наше зібрання. Чи ви можете дивитися онлайн наше зібрання у мене на фейсбук-сторінці та на фейсбук-сторінці церкви Дотик Христа. Також, друзі, нагадую, що всі попередні програми на YouTube каналі Церкви Дотик Христа. Заходьте, прошу вас, підписуйтесь на наш YouTube канал. І натискайте дзвоник, вподобайки і поділіться посиланням на наш YouTube канал. Також у нас є телеграм-канал, на якому ви можете слухати програми в аудіоформаті. Це для вас, це зручно, спробуйте. І я бажаю вам славного дня, наповненого Божими благословеннями і благословенних вихідних. Хай Божа любов діє у вашому серці, і хай подяка, яка є у вас, вона висловлюється, виражається через вас і приносить благословіння в життя інших людей. І хай інші люди, люди віддають славу Господа за вас, за те, що ви чуєте Господа і м, ваше серце відкрите до Нього і допомагаєте. Благословляю вас, друзі, до зустрічі у понеділок. З Господом!